Сьогодні в нас проходить заняття з психологічної підготовки і тема заняття – формування та зміцнення психологічної стійкості особового складу під час подолання спеціальної смуги перешкод. Зараз інструктора проводять інструктаж для військовослужбовців та підготовку ділянок.
Панове, ми з вами знаходимося на проходженні спеціальної смуги перешкод. Під час інструктажу вам буде доведено, як необхідно буде долати одну чи іншу преграду. Основна задача ваша не просто її подолати смугу перешкод, а подолати в команді.
Завдання інструкторів – внести дисбаланс у підрозділ, максимально давити психологічно для того, щоб курсант розумів, як в дійсності проходить бій. Поряд постріли, поряд взриви артилерійські, можуть бути поранені, накладають турнікети, витягують побратимів.
Давай, вперед, вперед, прикриваємо раненого, давай!
Це психологічна така підготовка для того, щоб побачити себе під час бою, щоб знати, що робити в бою і виконати бойове завдання, яке буде поставлено командирами у бойових частинах.